Зараз ми знаходимось у Домі української молоді міста Едмонтон на благодійному концерті української співачки, заслуженої артистки України, переможниці проекту «Голос країни дві тисячі дев'ятнадцять» Оксани Мухи. Oksana Mukha – українська співачка і скрипалька, заслужена артистка України, лауреат гран-прі першого міжнародного конкурсу українського романсу імені Квітки Цісик, а також переможниця дев'ятого сезону талант-шоу «Голос країни» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. До Канади вона прилетіла з благодійними концертами, кошти з яких підуть у фонд «Ангели-хоронителі України», який надає допомогу центрам реабілітації поранених, ветеранам та цивільним, які постраждали внаслідок московицької війни в Україні.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні.
Ліга Українок Канади організовує цей концерт, і насправді ідея виникла у комітету «Ангел-охоронець». Це комітет, яким опікується Ліга Українок Канади. Це фонд, на який ми збираємо кошти для реабілітації військових у Україні. Oksana Mukha, вона неодноразово вже була у Канаді і підтримувала нашу організацію, приймала участь у минулих подіях, тому у нас з нею колишня співпраця, і ми запропонували Оксані приїхати знову до Канади і допомогти нам зі збором коштів для фонду «Ангели-хоронителі України». Це не єдиний концерт. Оксана мала концерти у Торонто в кінці травня. Також вона мала концерт у Оквіл. першого-другого червня вона була на фестивалі у Калгарі, який запросили її. І Ліга Українок Канади закінчує тур у Канаді саме концертом у Едмонтоні. Ми розраховували на двісті людей і двісті квиточків ми продали. Також я бачу, що деякі квитки купують при вході, тому я думаю, що ам, аудиторія Оксани прийшла її підтримати, так як і минулих разів, так і цього разу. Мабуть, якісь ще нові відвідувачі, тому що останнім часом дуже багато людей приїхало з України до Канади, Оксаниних шанувальників, тому в нас двері відчинені і чекаємо всіх, хто приходить. Welcome на концерт до Оксани Мухи.
Знов зозулі чути голос в лісі, Ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плає, тюхнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Якби я вміла, я мушу навчитися так. Знаєте, бо хочеться, знаєте, так вам подякувати за вашу сміливість. Часом людина приходить, тако сяде, бав мене. Слухайте, так в житті нема. Як сам себе не забавиш, то ніц з того не буде. Бавте себе в житті самі. Тіштеся з кожного, що вам подобає, самі. Не чекайте, що вам хтось щось зробить, бо то наша надзвичайно велика помилка. Нас Радянський Союз так запхав в такі шори, що ми дуже слухали, тільки щоб ми не брали участі. Бо як хтось десь тільки з'явився активний, його тут же ж раз і десь пропав. Можна, можна бути активним в своєму власному житті. Можна все в своєму житті робити так, як ти хочеш. Не слухати ніяких правил людських, крім Божих. І жити своїм життям, так, як тобі серце каже, все з любові. Все, що з любові, то є найкращий крок. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі, добрі, ласкаві і злі.
Нам ідея виникнула втім, um, я думаю, майже півроку тому чи більше. Чула, що Оксана приїжджає, бо запросили її до Канади, і Оксана є родина. То я відразу від неї задзвонила до неї і попросила, що вона нам благодійний концерт зробила через Канаду. І вона мала перший концерт у Торонті, а тепер в Едмонтоні. І цей благодійний концерт для Ангел-Хоронитель. Ангел-Хоронитель фонд є наш благодійний фонд помочи військовим раненим. А, війна діє, але ранені є дуже, дуже багато. І знаю, що Оксана багато благодійні концерти а, має у, в Америці для ранених військових. Ти думала, чому не тут в Канаді? І вона відразу сказала: чочу, для вас і для благодійного концерту для військових я дуже радо би заспівала. Бо було дуже гарно, якби би хоча десять тисяч чи більше назбирали. А, Оксана а, буде мати свої речі, ми маємо прапор з України, що ранені військо підписали, маємо декілька речей, ми маємо художню роботу, якби аукціон буде, то було гарно, щоб поверх десять тисяч зібрали нині.
Сіла у той човен, тихенько зітхнула, відбилася від берега, та й рученькою махнула, відбилася від берега, та й рученькою махнула. Ніхто того не бачив, тільки стара мати, що стояла край берега, та й стала гірко ридати, що стояла край берега, та й стала гірко ридати. Ой, весну, ой, піду, ой, весну, піду по воду.
Також на концерті можна було придбати картини чоловіка Оксани Ніко Струса. Особливістю його техніки є те, що він малює по шкірі, а не звичайному полотні, що надає картинам особливої текстури та наповнення. Серед його робіт можна було побачити не лише українські настроєві картини, але і портрети видатних українців.
В першу чергу хочу дуже подякувати. Дуже красиве місто. Я перший раз в Едмонтоні. Ми були, ми приїхали раніше, пізніше відвідали Калгарі. Надзвичайна природа, надзвичайні краєвиди. Мене вже надихнуло на нові роботи. Це щодо Едмонтону. Надзвичайні красиві люди тут. Понад шість років я вдосконалюю свій живопис на шкірі. Це нова техніка. Ну, я не можу сказати, що я її вигадав. Так? То є звичайний живопис. Просто є е, допрацьовані фарби, які правильно лягають на шкіру, на одягову шкіру. Шкіру саму використовуємо, купуємо е, куртки, плащі, перешиваємо з них полотна, е, натягуємо на, на підрамники, ну і все. І все.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Ну, всіх я не знав, частину знав, то я трошки підспівував собі. А, але добір пісень дуже гарний, а, різноманітний, змістовий і такий український. Частина пісень моїх батьків, передовсім мого батька, а, котрий а, в свої часи а, був е, в війську в українській армії. А, і тому в нього весь час був той народний дух, що і мені трошки дісталось, ну і при тим пісні, що я вивчав при нім, то я сьогодні міг трошки підспівати собі.
Я вам сьогодні говорила, що хочу зберігати пісні, які моя родина любить. Зараз заспіваю пісню, яку дуже любить мій тато. Там в Україні я родилася, там в Україні виросла я. Ой, скільки, скільки горя зазнала, поки навчилась любити я. Ой, скільки, скільки горя зазнала, поки навчилась Любити я. Ще одна пісня, вже такий саркастичний, щоб вам настрій підняти. <clears throat> Про свиню. А ви можете собі тако за другим разом зі мною повторити, бо там дуже легко повторити. Один раз в саду я блудив, сусід поросят своїх бив, а я за свиней заступивсь і мало з сусідом не бивсь. А я за свиней заступивсь і мало з сусідом не бивсь. Сусіде, не бийте свиней, бо свині є кращі людей. Свиня поросят приведе і всіх за собою веде. Свиня поросят приведе і всіх за собою веде.
Концерт був надзвичайно гарний, душевний, ніби в родинному колі. Дуже раді були відчути українську атмосферу української пісні у Едмонтоні. Протягом десяти років я не була в Україні, тому дуже гарно було зустріти Оксану Муху саме у Едмонтоні. Дякую.
Чи вперше ви на її концерті або взагалі на благодійних концертах?
А саме на концерті Оксани Мухи вперше, на благодійному ні, не вперше.
На вулиці Вірменській, в самому центрі Львова, світилася жарівка, страшенно гонорова. Вона собі світила із вечора й до ранку, щобися не бояли львів'яни та львів'янки. Набридло їй світити лиш на одному місці. Хотілось їй світити одній на ціле місто. Та що там ціле місто? Для неї це ж дрібниці світити б так від Бродів до польської границі.
Та думала недовго і взялася за діло, розблимнула добряче, та й тут таки згоріла. А був то хлопець молодий, його б лише кохати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.
Ближче до завершення концерту співачка зробила невеликий аукціон прямо зі сцени. Тут можна було придбати чашку від Української національної поштової служби «Укрпошта», оригінальний унікальний диск «Квітки Цісик», записаний ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, ляльку, створену руками самої Оксани Мухи, неймовірний прапор УПА, підписаний українськими військовими, та гердан, копію гердана Лесі Українки, який співачка зняла із себе. Кошти, виручені з цих лотів, теж підуть на підтримку українських військових, які зараз боронять нашу країну.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не Мені в наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть до тебе восени. Засни, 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 засни. Як я любила, ти сміявся, як я любила, ти жартував, і так жартуючи зізнався, що вже другою покохав, і так жартуючи зізнався, що вже другою покохав. Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Братчик твій на війні кров цю проливає, в тебе весілечко, він про то не знає. Мила моя, люба моя, світи ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і цвітуть сади для мене, як до тебе йду. А як вітер з полонини полетіти не захоче, все одно Знайду дівчину, чорні брови, карі очі, темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і палкі слова любові він до Ксені промовляв: гуцулко, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вітер хмаринку небо жене, а я в уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний воду в ту жене, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе.
Так, взагалі я була у Олега Скрипки на концерті, дуже мені сподобалось. Це мій другий концерт. Дуже було душевно, було так чуттєво, так по, по-домашньому, дуже класні українські народні пісні, котрі співали мої батьки. Я з задоволенням підспівувала їм. О, дуже класно було, дуже сподобалось мені.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє Сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви. Дякую, дякую, дякую.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж телеканалі. Слава Україні! Все буде Україна!